Середа, 26 лютого. Розпочинаємо наш щотижневий брифінг на тему евакуація населення мешканців Донеччини. Спікери сьогоднішнього нашого зібрання – начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Донецької облдержадміністрації Гончаров Сергій та начальник відділу департаменту соціального захисту населення Донецької облдержадміністрації Пожарський Дмитро. Так як пані Юлії у нас сьогодні немає, то тоді перейдемо пану Сергію право першого слова. Прошу.
Дякую, пані Людмила. Я сьогодні і за себе, і за пані Юлію буду доповідати. Ну, по-перше, нагадаю, що на території Донецької області триває евакуація цивільного населення з початку повномасштабного вторгнення, тобто з 26 лютого 2022 року по 21 лютого 2025 року. Загалом з території області зусиллями всіх, хто тільки долучався до цього процесу, евакуйовано практично 1 200 000 осіб цивільного населення. З них більш ніж 189 тисяч дітей та близько 46 тисяч осіб з інвалідністю. На підконтрольній українській владі території області наразі залишається близько 300 тисяч осіб. В населених пунктах, які віднесені відповідно до наказу Міністерства реінтеграції до території активних бойових дій, а це 17 громад, залишається близько 42 тисяч осіб, з яких 215 дітей. Відповідно до розпорядження Кабміну про обов'язкову евакуацію населення, в ході проведення цієї обов'язкової евакуації з 2 серпня 2022 року по 21 лютого 2025 року евакуйовано 345 тисяч 301 особа. З них 38 тисяч 793 дитини та 8 тисяч 841 особа з інвалідністю. Стосовно евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками. Станом на 24 лютого 2025 року з населених пунктів Донецької області загалом евакуйовано 13 тисяч 661 дитина. З 252 визначених відповідними рішеннями населених пунктів евакуйовано всіх дітей. На сьогодні триває обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей з 10 населених пунктів Волноваського та Покровського районів, де залишається загалом 55 дітей. У порівнянні з минулим тижнем, тобто ми маємо зменшення кількості дітей на 8 осіб. Якщо на минулому тижні у нас обліковувалось 63 дитини, то наразі ми маємо 55 дітей.
Все інше залишається без змін, тобто евакуаційні заходи проводяться силами і засобами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, в обов'язковому порядку залучаються парамедики, за необхідності спецпідрозділ КОРД. Відповідно, всі сили органів влади спрямовані на те, щоб забезпечити сприяння обов'язковій евакуації, евакуації в примусовий спосіб. І у підсумку хочу зазначити, що на минулому тижні, на тижні, що минув, значно загострилась ситуація на території області. Всі ви бачите, яким чином у нас відбувається наразі, складається, точніше, ситуація у Константинівці, тобто постійні обстріли кожного дня. Сьогодні вже було повідомлення від голови ОДА про те, що був масований обстріл, загинуло 5 осіб, поранено дуже багато осіб. Тому наполегливо рекомендую всім, хто залишається на території області, всі, хто не задіяні до забезпечення, життєзабезпечення території області, всі, хто не задіяні в оборонних заходах, розглянути можливість здійснити евакуацію до більш безпечних регіонів України. Там створені всі умови. Пане Дмитро про це доповість, я так думаю, більш детально. Дуже дякую всім. Гарного дня.
Дякую. Так, тільки хотіла сказати, що про евакуацію, куди, в які райони, де приймають мешканців Донеччини, розкаже нам Дмитро Пожарський. Пане Дмитре, прошу вам слово.
Да, доброго дня. Ми сьогодні відправили чергову групу на Чернівці. Сьогодні відправився евакуаційний поїзд і завдяки співпраці з АТ «Укрзалізниця» та Янголом Спасіння 12 наших співгромадян, мешканців Донецької області, сьогодні поїхали на Чернівці. Вони вже в поїзді, вони вже евакуювались до більш безпечних областей України. Також вчора на Закарпаття прибула наша родина з дитинкою з інвалідністю. Ми їх розмістили на Закарпатті. Це відбувалося у співпраці з благодійними фондами «Схід СОС» та «Проліска». Ось їх зустріла вже Закарпатська облдержадміністрація, так як дитинка з інвалідністю, ми їх розмістили в спеціальному реабілітаційному центрі, де дитинки будуть надаватися. Він дуже файно відремонтована будівля, вона всім належно облаштована. Цей реабілітаційний центр ще дозволить дитинки покращити її стан здоров'я, тому, як бачите, ми до кожної родини підходимо, знаєте, відповідно до її потреби. Також у співпраці з фондом «Спасемо Україну» у нас 6 осіб, з них 4 дитини були направлені на Київ на розселення до того шелтеру, де на сайті голови облдержадміністрації та на сторінках було оприлюднено, як він виглядає, да, в яких файних умовах там будуть люди жити. Ось також були направлені. І також одна родина, вона побажала в місті Дніпро, і нам допомогли наші партнери фонд Френкі та Коін, який знаходиться шелтер в місті Дніпро, там одна родина з одною дитиною також була розміщена. Тобто всього було розміщено 25 осіб. Також активно виїжджали маломобільні у нас особи. Це здійснюється у співпраці з організацією і «Схід СОС», і з приймаючими областями, і з нашими білими янголами, які допомагають, да, вивезти, да, поліція, Національна поліція та ДСНС. Всього було вивезено 49 маломобільних осіб, ну це всі особи були разом з рідними. Сьогодні привезли 3 маломобільні особи, але завдяки співпраці з фондом «Схід СОСу» буде розміщено тимчасово в шелтері «Океану добра» в Дніпрі, і після цього буде вже евакуйовано до спеціалізованих закладів по всій території України. Ось із цих 49 маломобільних осіб, більшість цих осіб була, ну, як ми розуміємо, це Покровська, Комарська і Костянтинівська громади. Да, там, де відбуваються найактивніші воєнні бойові дії. Тому вас дуже просимо, навіть вже не рекомендуємо, а просимо перейти на такий тяжкий шлях, но евакуюватися. Якщо ви не бажаєте жити в шелтерах, гуртожитках, держава виплачує допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. Якщо вам потрібно працевлаштуватися, у нас є 94 гуманітарних хаби, які вам у співпраці з місцевим органом влади допоможуть знайти роботу, якщо вона вам буде цього потрібна. У нас буквально сьогодні повинно було їхати 13 людей на Чернівці, але одній людині ми вже в Павлограді знайшли роботу, в Павлограді, коли він знаходився, знайшли роботу в місті Кам'янському, він вже поїде на місто Кам'янське, вже буде працевлаштований. Він вже не потребував розселення державного, він сам собі вже знайшов житло, його підприємство забезпечить, і він буде там працювати і жити. Тому дуже просимо не вагатися, а евакуюватися. Бачите, що твориться в області, які активні бойові дії. Дякую.
Так, я також приєднуюсь до закликів усіх рівнів щодо евакуації. Дійсно, ситуація така, ну, вражаюча. На жаль, ворог не дає, скажімо, можливості оговтатися, і гинуть якраз молоді працездатного віку люди. І якщо навіть ну, залишаються живі, то руйнуються будинки і просто нема де жити, а в жити в тих умовах, в умовах зими, похолодання, це, ну, дуже-дуже-дуже складно. Через те я також приєднуюсь. Бачите, робота є, закликають місця, де приймають мешканців Донеччини, також є. Ну, треба просто взяти і наважитися, хоч якщо вже не заради себе, то хоча б заради дітей. Це в першу чергу. Дякую, колеги, вибачте за такий спіч. Давайте, якщо є питання, уточнення якісь, то прошу.
Угу.
У мене є питання.
Так.
Вітаю. У мене уточнення, не питання до пана Сергія.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от ви назвали нові дані для нас, що з моменту запуску примусової евакуації 13 тисяч скільки-то дітей було евакуйовано. Нагадайте, будь ласка, коли стартувала примусова евакуація?
Звук, пане Сергію. Ага, Сергій.
Перепрошую.
Нічого.
Стартувала примусова евакуація сімей з дітьми 7 квітня 2023 року.
Дякую. Друге уточнююче питання. Якщо ви сказали, там залишається 55 дітей, було 63, значить протягом тижня евакуювали, вибачте, 8 дітей, правильно?
Ні, ні, <laughs> неправильно.
А скільки?
Я.
Справа в тому, що я сказав саме так, що було, обліковувалось у нас 63 дитини, а протягом тижня змінилася цифра на 55 дітей. Але нагадаю, що у нас є така категорія, як додатково виявлені.
Так ви нам не сказали, скільки виїхало за тиждень. Кожного разу пані Юля цю цифру нам давала, що за тиждень вивезли там 10 дітей, там 12.
Справа в тому, що пані Юлія узагальнює інформацію за своїми каналами. Ми отримуємо інформацію щоденно. І ми не сумуємо інформацію, тобто у мене немає наразі роздруковки за кожен день. У мене є роздруковка оперативна на сьогодні, за сьогоднішній день, за сьогоднішню добу. Для того, щоб мені сказати, скільки реально виїхало за тиждень, мені необхідно зробити 7 таких роздруковок. На жаль, у мене їх наразі немає, немає такої можливості.
Ясно, дякую за роз'яснення, щоб ми неправильну цифру не вказали. Тільки для цього я уточнювала.
Правильна цифра – це 55 дітей обліковуються в 10 населених пунктів, в яких об'явлена евакуація в примусовий спосіб сімей з дітьми.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Тепер у мене уточнення. На самому початку, пан Сергій, ви сказали, в 17 населених пунктах залишається 42 тисячі осіб, з них 215 дітей. Правильно цифри? Де я сплутала? Чи де я неправильно зрозуміла?
Ви все сказали правильно. Не 17 населених пунктів, а 17 громад.
А, громад.
Громад.
Просто 17 громад залишається.
17 громад можуть входити декілька населених пунктів.
Так, 17 громадах.
Кількості населених пунктів в мене немає.
Ага.
І громади, які віднесені до території активних бойових дій.
Да, і от, ну, я мала десь помилитися і в населених пунктах, і в громадах. Так що в громадах, да, все, значить, тоді в мене правильно, тоді це цифри. І єдине, що переписати замість населених пунктів громад. Ще питання, уточнюючи, теж по цифрам, може, теж хтось десь Бо свої цифри я уточнила. Ще є питання? Ще є уточнення? Ой, начебто немає. То що, будемо тоді завершувати? Знову закликаємо всіх евакуюватися. Ситуація дуже напружена, а місця для роботи, проживання є. Про це нам сказав пан Сергій. Ой, пан Дмитро сказав, Пожарський, я перепрошую. Так, він говорив, де і навіть про ту людину, яка їхала, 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 і от замість Чернівців одна самостійно знайшла собі роботу. Так що робота є, гроші нехай невеликі, але вони є, але це краще невеликі гроші, аніж ну, бути в такій ситуації, як вчора там у Слов'янську загинула людина, сьогодні у Костянтинівці, ну, щодня от жертви в області є, на жаль. Так, якщо є ще вас додати щось, пане Дмитре і пане Сергію, прошу.
Я ще раз наголошую, що всі наші евакуйовані, вони мають право на отримання допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Всі, хто або самостійно евакуювався, вони звертаються до своїх громад, включити в ці списки самостійних евакуйованих, або хто через транзитний пункт евакуації у місті Павлоград приходить. Ми щотижня надаємо ці списки до Міністерства соціальної політики. Для того, щоб вони в спрощеному порядку, як коли вони виїхали за межі області, ще раз звертаю, у нас евакуації внутрі області немає. Якщо людина приїхала з Краматорська в Слов'янськ, це не евакуація. Евакуація у нас врахується відповідно до законодавства. Це коли людина, відповідно до розпорядження, виїхала за межі Донецької області. Ось, і коли вона виїхала за межі Донецької області, вона може звернутися, якщо вона буде в цих списках, це буде і призначена допомога на проживання ВПО на шестимісячний період. Також всі, хто евакуюється через збірний пункт евакуації в Павлограді, через наш транзит, вони, якщо вони раніше не отримували, вони оформлюються разова грошова допомога 10 800 на одну людину для того, це стартові гроші, скажімо, їм, щоб вони допомогли. Також, якщо у вас немає де жити, буде забезпечено вас безкоштовним житлом в місцях тимчасового поселення. Просто, тобі ж, ну, взагалі витрати, коли людина мешкає в місті тимчасового поселення, вона взагалі не платить ні орендної плати, ні комунальних платежів. Вона просто живе своїм мирним життям, якби вона жила в той же Костянтинівці, Покровську, Мирнограді, тільки не під обстрілами, а з електричеством, з медициною, з освітою для своїх дітей. Ще раз закликаємо евакуюватися.
Угу. Так, я хочу додати, що нещодавно ми спілкувалися з мешканкою Добропілля, яка живе у тимчасовому притулку, це 3 місяці безкоштовно, далі вона буде вирішувати, чи залишатися, хоча в неї вже є робота. Я до того, що вона каже, і ми хоч змогли тут спокійно відіспатись. Звичайно, в країні всюди, ну, скажімо так, неспокійно, але в тих умовах, в яких вона зараз мешкає з дитинкою, школяркою, там їй дівчинці 8-9 років, то ну, це принаймні про щось говорить, про та людина, яка виїхала з щоденних обстрілів, щоденної небезпеки зони, Так, звичайно, вона всюди є, але ну, десь тихіше, десь спокійніше. Так.
Ну, це, скоріш за все, якийсь фонд був, тому що в наших МТП розселення від держави, поселення безкоштовне не на 3 місяці, не на 2 місяці, ні на 6 місяців.
Угу.
Да, договор укладається на 6 місяців, але він з пролонгацією можливості.
Угу.
Тому якщо людина бажає жити далі, вона дотримується правил поведінки цієї установи, то вона буде мешкати безкоштовно і далі до закінчення воєнного стану в Україні.
Так, дійсно, це був фонд Save Україна, яка евакуює і поселяє безкоштовно абсолютно. Ну, люди самі готують, але є і що готувати, бо їм надають продуктові набори, гуманітарну таку допомогу. Так. Ми якраз говорили про, ну, оцей саме фонд. Але там, знаєте, люди швидко, хто хоче, той дуже швидко знаходить роботу. Знаходять роботу, бо є робота, робота є. Хто б щоб не казав, але робота є. Звичайно, може, знаєте, не така, як хтось собі там мріє, але ну, заробити собі копійку на хліб, на, там, я не знаю, щось там, на харчування завжди можна. Угу. Все, тоді дякую всім за сьогоднішню зустріч. Це був Сергій Гончаров і Дмитро Пожарський, представники Донецької обласної державної адміністрації. Ми, як завжди, по середам говорили про евакуацію мешканців Донеччини. Дякую всім присутнім і до наступної середи.
Дякую, до побачення.
Дякую, бережіть себе.
Угу.
Дякую.
Дякую. Угу. Дякую.